Відкриття бізнесу в США, зареєстрований агент та віртуальний офіс. Чим відрізняються і як використовуються? Привіт! Сьогодні ми поговоримо про важливу тему для всіх, хто планує відкрити бізнес у США – різницю між зареєстрованим агентом та віртуальним офісом. Ці два поняття часто плутають, але вони мають зовсім різне значення та призначення. Тож давайте розберемося, що це таке, коли і кому потрібні ці послуги, та як їх поєднання може зробити ваш бізнес ефективнішим. Почнемо із зареєстрованого агента. Хто це та яку роль він виконує? Зареєстрований агент – це особа або компанія, яка офіційно представляє ваш бізнес перед державними органами. Головне завдання агента – прийом офіційної кореспонденції, судових викликів та будь-яких інших важливих документів, які надходять на адресу вашої компанії. У США закон вимагає, щоб кожна компанія мала зареєстрованого агента, незалежно від того, чи це L L C, чи корпорація. Це обов'язкова умова для реєстрації бізнесу. Навіщо це потрібно? Уявіть, що ви власник компанії, але фізично перебуваєте в іншій країні. Без зареєстрованого агента ви можете пропустити важливі юридичні повідомлення, які можуть мати серйозні наслідки для вашого бізнесу. Зареєстрований агент гарантує, що всі важливі документи будуть доставлені вчасно, а ваш бізнес залишиться у правовому полі. Це послуга, яка забезпечує надійність і безперервність вашої компанії. А тепер перейдемо до віртуального офісу. Що це таке? Віртуальний офіс надає вашій компанії таку адресу, яка часто використовується для офіційної діяльності вашої компанії. Окрім адреси, віртуальний офіс може включати послуги отримання пошти, пересилки кореспонденції, а іноді навіть надання переговорних кімнат або телефонного зв'язку. Це рішення ідеально підходить для тих, хто не потребує фізичного офісу, але хоче мати професійну адресу для свого бізнесу. Кому потрібен віртуальний офіс? Переважно це стартапи, малий бізнес або підприємці, які працюють віддалено. Віртуальний офіс дозволяє створити професійний імідж компанії, навіть якщо ви працюєте з дому або в іншій країні. Це також чудовий вибір для нерезидентів, які хочуть вести бізнес у США, але не мають фізичного офісу.
Тепер давайте порівняємо зареєстрованого агента та віртуальний офіс. Зареєстрований агент виконує переважно юридичні функції. Він відповідає за прийом офіційних документів та зв'язок із державними органами. Віртуальний офіс, у свою чергу, більше зосереджений на операційній діяльності, пошта, додаткові послуги для щоденного управління бізнесом. Обидві послуги важливі, але їх вибір залежить від ваших потреб. Наприклад, якщо ви вже маєте фізичну адресу, вам може бути потрібен лише зареєстрований агент. Але якщо ви працюєте віддалено або лише починаєте свій бізнес, віртуальний офіс стане чудовим рішенням. А тепер важливий момент, чому вигідно поєднувати обидві ці послуги. Зареєстрований агент забезпечує юридичну відповідність вашої компанії, а віртуальний офіс – операційну ефективність. Разом вони створюють комплексне рішення, яке підходить для малого бізнесу, стартапів і навіть великих компаній. Наприклад, ви отримуєте юридичну підтримку від агента, а віртуальний офіс надає вам професійну адресу та додаткові послуги. На завершення, якщо ви плануєте реєстрацію бізнесу в США, подумайте про те, щоб скористатися послугами зареєстрованого агента або віртуального офісу. А краще, поєднайте їх для максимального ефекту. Компанія Business U I Q готова надати вам ці послуги швидко та професійно. Залишайтеся на зв'язку, підписуйтеся на наш канал, і ми допоможемо вам зробити перші кроки до успішного бізнесу в США. До зустрічі!